Вітаю на моєму каналі. Сьогодні на прохання глядачки ми розглядаємо тему ревнощів разом з моїм янголом. І так, з простору прийшло таке формування, що ревнощі – це зв'язана воля ілюзією земного кохання, яке або зійшло на нівець, або не було справжнім. Це хибність продовжуваних відносин. І взагалі ревнощі – це урок, що б там не було. Зазвичай ми не знаємо, нам нема з чим порівняти, що значить земне кохання, а що значить в божественній волі, тому що ми не почуваємо, ми живемо в низьких вібраціях і нам не знайомо почуття. І ми плутаємо, ми думаємо, що це ми закохалися або кохаємо, і тому виникають проблеми. Чому виникають? Тому що це такий урок, який підсвічує нам певну кармічну прив'язку. За нею стоїть урок знайти ключ до звільнення себе від неї. Тобто вам показують, у вас щось не так, червоний прапорець. Ідіть всередину себе і розбирайтеся, чому ви ревнуєте, що саме ви хочете. От, і завжди знайдеться той або ті, хто нас навчає, допоможе у нашому розвитку. Тобто не треба все так драматизувати, попри важкі почуття, собі знайте, якщо ви йдете вже духовним шляхом, хочете жити усвідомлено, просто собі знайте, ага, червоний прапорець того, що мені треба йти всередину, розбиратися із самою собою, не з чоловіком, не з жінкою, не з коханками, а із собою, що в мені сталося, де я себе не люблю. І чи справді ви думаєте, що прив'язавши себе насильно, будете щасливі? Саме цей урок ви зараз проходите. Нема нічого кращого, солодшого за повну волю, а це почуття нам у більшості якраз не знайоме. Нам нема з чим порівняти на вище, на краще почуття. Свободу вибору душі. Душа все розуміє, бо знає, що проходить урок. От бува так, що розумієте все всередині себе, що не треба далі йти, от не буде нічого доброго, а все одно щось не дозволяє вам поставити крапку, розібратись до кінця і прийняти це рішення важливе. Відчепитися не може тільки наше его, це зовнішній світ, по ньому его орієнтується. Ще також це може бути по типу я без нього або без неї не зможу, не витягну, там залежність грошова, фінансова якась підтримка, матеріальна. От далі, коли тягнеться з попереднього життя оця кармічна прив'язка, то з дитинства відчуваєте дикі прив'язки до людей, як влипли і не можете відлипнути, ніби буде крах усього. І прийшов образ карамелі, коли вона прилипає, і її треба віддирати від одягу або від шкіри. Це і боляче, і з шматками одягу, Ну, це неприємне явище. І часті руйнування відносин з іншими, хто дорогий, і їх короткочасність у вашому житті. І дика біль іде як реакція. Тобто часті отакі, вроді подружилися, вроді там це починається ж з дитинства все. Так, і прив'язуєтесь так, що тут не можете відлипнути. Але от розумійте, що це, скоріш за все, у вас тягнеться із попереднього життя. Але не затримуйте, воно того не варте. Важливо, досвід для душі. Що може бути краще за любов і за волю, почуття якого нам, ну, в більшості високих невідомо, через те, що перебуваємо внизу шкалі вібрацій. Ви можете цього не знати, а тільки чути про таке. Знайте, світ клином не зійшовся на людях. На стан душі притягується якість вашого життя і відносин якість теж. Тобто, якщо у вас там проблемні відносини, де ви ревнуєте, або що там, або вас ревнують, то на так, це показник того, як ви насправді до себе відноситесь. І е, вам віддзеркалюються людьми навколишніми оці речі, е, які ви не помічали до цього часу. Не заблокуй себе ніким, не дозволяй. Повторюй собі, я вільний або вільна, і тобі дарую волю, все в любові, наповнюйся любов'ю до себе. Це як, це як себе не любиш ти, що дозволяєш розуму тобою управляти. Тобто, ви знаєте, що слова наші впливають на простір, на нашу з вами свідомість, ті слова, які ми проговорюємо. Янгол радить таке проговорюйте, якщо у вас напад ревнощів, якщо ви не знаєте, що робити, проговорюйте: я вільний, я вільна, і тобі дарую волю, все в любові. За втілення контрактів можна нахапатися. Це тобто таких рішень, що нібито вам нема життя без цієї людини-партнера, і ви таким чином ставите на собі паузу, ви себе блокуєте, якщо думаєте, що от ви не зможете, бо людина там на когось дивиться іншого вже, а у вас ревнощ, ревносні почуття. Тобто не підписуйте самі собі контракт, що от з вами можна так. Ви вільні люди, і ця людина вільна, і ви взагалі вільний, наповнений собою або наповнена собою. Залишиться тільки до цього дійти, щоб відчути в повній мірі. Відслідкуй себе, що тягне так до нього або неї. Страх, це, що ми проговорили, страх одинокості, страх, там, що не витягнете, страх там ще якийсь. Все потягнеш, пройшовши шлях загартування. Тут сміливість треба, знай, ми поруч, всі тут з тобою, і не допустимо, що без твоєї волі щось сталося в житті твоєму. Але і ти використовуй правильно ті Божі інструменти, дари свідомості, вивчай закони життя і Всесвіту, і користуйся вже нарешті ними. Якщо ви прийняли рішення далі ревнувати, не, не виясняти, залишитись з цією людиною, ви розумієте, що ви зробили свідомий вибір нічого не робити, це теж вибір.
Але у вас є інший варіант. Все-таки дари свідомості – це що? Увага, відслідковування, дати собі звіт, спостереження і в кінці кінців сформувати те, що ви хочете. Не концентруватися на, на цьому поганому, що сталося, підозри якісь виникли, ці почуття, а концентруйтесь, а як би ви хотіли в ідеалі, які ідеальні відносини, яке ідеальне відношення партнера до вас ви б хотіли, і проговорюйте це вголос. Не ігноруйте цей величезний дар. Ти розрішиш будь-яку проблему, якщо почнеш уважним будь до себе. Поважай себе. Не всім дано родитися, не всім дано людська свідомість і велике право бути людиною. Тут тільки твій вибір. Наскільки знаєш ти себе, отак відносишся до себе. Те, що ми розглядали раніше. Про те знання і незнання високих почуттів, порівняти з чим, не з гіршим, як ми звикли рівняти по гіршим сценаріям, по гіршим почуттям, а на краще, якого, на високе, яке нам, ну, ми могли і не відчувати за свого життя. Отак і інші віддзеркалять все тобі, підсвітять неможливі речі, до яких ти часом не готова, не готовий. Шокова терапія. Шокова терапія, я так зрозуміла, це оця дика біль, як реакція, яка виникає на підозру, якусь привід для ревнощів. Взагалі ревнощі – це крик душі невільної ще й досі. Це знак, що полюбили ви себе. Крім вас нікого не бува на першому місці. Тужить душа твоя від путів, прив'язок. Ниюче почуття, ніби чорний шланг пуповина пов'язує вас обох. Тобто, коли ми, ми ж на низьких вібраціях, коли ревнуємо, тривожимося, боїмось, переживаємо, і, це, і ви відчуваєте, що от вроді би і нічого не пов'язує там з ним чи з нею, і розійтися можна, а от щось вас тримає. Вас тримає оцей нібито такий темний шланг між вами, як пуповинка. О, душа все розуміє, подає сигнали та рішення за вами. Оцей важливий момент ми всі чомусь упускаємо. Не чомусь, а через незнання. Не треба мучити себе. Ви тут усі, щоб скинути все зайве, розпакуватись, відчути насолоду від життя. Це ж так прекрасно на землі у втіленні. Тобто рішення залишатися – це теж свідоме рішення. Всесвіт чекає ваше свідоме рішення, або стоп, або навіть продумайте вголос, просто проговоріть, що ви вільні. Я волею своєю розриваю ці кайдани, пути і обираю вільно жити і полюбити себе. Коли ви це будете проговорювати собі щодня, при, при відчутті безсиллі, розставити якісь крапки, або вияснити, або розірвати стосунки, або там, може, ви надумали простити там людину, не знаю, то проговорюйте собі, переналаштовуйте свою свідомість таким чином, це як радіоприймач.
І крутите, крутите, ага, ось тут хвилю спіймали, а тут чіткіше, а тут іще краще, а тут уже е, загубили хвилю. От, при нападі ревнощів. Дивіться, реакція йде з четвертої чакри, з серцевого нашого центру. Це як одна секундочка, така собі блискавка невеличка, сантиметрів, може десять приблизно. Блискавка шок, яка спускається так раз із серця і ніби своїм цим блискавичним сяйвом спускається у живіт. І виникає адреналін, тремтіння до самого тазу, до, до тазових кісток, от із серця, отуда так раз, серце вискочило і реакція вниз пішла. Вас, ви відчуваєте, от вас трясти починає із живота. Якщо в заздрощах ми розглядали із серця, воно більше йде початок, то тут з серця починається, а супроводжується на живіт. І супроводжується далі різкою втратою сил, тремтять і кінцівки можуть тремтіти, і ноги ватні, і все. Чому так? Дивіться, із серця поступа сигнал з четвертої чакри, оця знак, що от душа тужить, от з тобою щось не так, ти отут щось, ну, розбирайся в собі. Далі, третя чакра йде вниз, це сонячне сплетіння, вона зв'язана, це наша воля, тобто ви чомусь не можете волею своєю прийняти рішення, ви відчуваєте себе прив'язаним або хочете людину цю прив'язати, партнера, тому ревнуєте, хочете, щоб це з вами був він, чому він так вчиняє, так? А втора чакра – це насолода, трохи нижче пупка, наша здатність насолоджуватися. Коли зв'язана воля, коли такі сигнали із серця поступають, то насолоджуватись життям, відносинами чи що там неможливо, тому що ви зв'язані, як ото по вісьмірці мечів, ви пов'язані путами оцими своїми прив'язками. Далі відчуваєте після такої реакції на там, щось там сталося, підозра у зраді, чи там, ну, момент такий, який викликав ревнощі, ви відчуваєте потім зв'язаність у тілі, тяготить і ниє душа. Чому ви ревнуєте? Ну, чому ви хочете, чому так виникає хибне відчуття, що людина вам вкрай потрібна, нібито ви без неї не зможете. І шок або шок, образа від вчинку, як він чи вона могли зі мною так вчинити, з таким підлим вчинком, та я ж, та, я ж старалася, старався там. От, дивіться, є два варіанти. Можна прийняти ситуацію із душі, тобто розуміти причинно-наслідкові кармічні речі. Тобто, коли ви кажете, добре, десь я це накосячив, можливо, не в цьому житті, можливо, в попередньому житті, не просто ж так така ситуація виникла. І це вже буде великим кроком на шляху до результата вирішення цієї, цієї вашої проблеми в вашій душі. Дивіться, якщо ви прийняли таке рішення з четвертої чакри далі діяти, Розгляньте варіанти із розуму: залишитись з людиною, або розірвати стосунки, або там вияснити, от що ви, які там у вас варіанти є в житті вашому. І на кожен варіант от виділіть по дню. День плюс ніч. А на ранок відслідкуйте, що ваша четверта чакра каже. От ви залишаєтесь, як вам? Добре, недобре, хочете, не хочете. Ви вільні, там, розриваєте стосунки, день також нічку поспіть. Так, не так, от провідчувайте це, ви обов'язково відчуєте правильну відповідь. Якщо урок пройдено, у вас буде відчуття тоненького промінчика в четвертій чакрі, любов така тонюсінька до себе, не до, до цієї людини. У вас буде полегшення, тепло на душі, і воно нелогічне. У вас такі проблеми виникли, у вас відносини руйнуються, а тут у вас якась радість виникла незрозуміла, якесь в душі тепло. Так, можуть бути інсайти, якісь осяяння, ідеї, які не стосуються ваших відносин. Це там творче щось там приготувати, слідуйте цьому. Це сходинки на шляху до себе, до свого сердечка. Можна чинити супротив із его, з розуму. Там за будь-яку ціну добиватись людину або помститися. Ви знаєте, що ви чините насилля, ви порушуєте закон Всесвіту. Це ґрунт для страждання, притягування негативу у своє життя через зниження ще більше по шкалі вібрацій. Ви прирікаєте себе на кармічний борг, одержимість. Якщо ви привороти будете робити так, то ви себе обрікаєте на те, що в наступному житті ви будете відпрацьовувати. А в цьому житті діти, ваша родина, всі будуть бачити ці всі страждання, варитися будете усі в тому, що мама не може чи тато там не може піти в серце і розібратися в собі, чому в нього такі відчуття. А приворот, запам'ятайте, це поневолення, ви це і так знаєте, бо тільки розумні люди мене слухають, приходять на канал, а не оті божевільні, які мені пишуть всякий бред, особливо на тему релігії. І це поневолення волі людини, грубе порушення правил Всесвіту, свобод, закону свободи волі і вибору душі. Це завжди наслідки. Прийміть, люди всі вільні, і ця людина, і ви. Ви можете змінювати партнерів, там, коханих і все таке, але якщо такі речі, приймайте е, ситуацію і йдіть всередину себе. Це знак того, що полюбіть себе. Полюбіть, це значить приймати всі рішення з четвертої чакри відносно до себе, слідкувати за маленькими новими нюансами, які ви в собі знаходите, що вам подобається, відтінки, що не подобається. Це все дуже цікавий процес, і він буде радувати вас, ви будете розкриватися самі в собі настільки, що вам не потрібні будуть якісь там зовнішні речі, і на таку якість уже притягнеться інший партнер або партнерка. Дякую моєму янголу, з повагою до ваших душ.